Доброго дня, з вами Юрко Шивала і це перша школа інфобізнесу. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно робити перепости зі свого блогу у соціальній мережі. Коли у вас є сторінка вебсайту і цікава інформація, стаття написана, скоріш за все, на вашому блозі встановлений плагін, який дозволяє робити репости у соціальній мережі. Це створено для ваших відвідувачів вашого блогу, але не для вас. Ніколи не користуйтесь ось цими кнопками для того, щоб робити перепост. Е, у своїй соціальній мережі, де у вас є представництво, публічна сторінка вашого блогу або вашого проекту, е, завжди копіюйте лінк, U R L е, і коротку інформацію для посту. Тобто, як це виглядає? Перше, ви пишете початок тексту е, вашої цікавої статті і обривайте його на найцікавішому. Далі залишайте в статті U R L, тобто посилання на статтю в блозі. І наступним чином е, ви вставляєте якусь красиву картинку, яка буде привертати увагу людей, які відвідують вашу публічну сторінку, або сторінок людей, які з вашої публічної сторінки зроблять репост собі е, на персональну сторінку. Е, тоді цей пост буде виглядати ефективніше і привабливіше для людей, які відвідують цю сторінку, ніж коли ви зробите звичайний репост, і вигляд поста на репост вашої статті буде виглядати приблизно таким чином: текст, малесенька картинка і текст. Тобто це привертає більше уваги, ніж це, і від цього ви отримаєте більшу конверсію, ніж від оцього. Тому е, використовуйте саме такий метод е, постингу для того, щоб ефективно рекламувати ваш блог у соціальних мережах.